Хіт, якого чекали усі. Зустрічайте штани Бруклін. Вони стануть у нагоді як на активному відпочинку, так і у затишній атмосфері. Неймовірно приємні на дотик, зручні та практичні. Штани Бруклін за акційною ціною усього від 199 гривень. У штанах Бруклін ви будете виглядати дуже жіночно і неймовірно стильно. Вони відмінно поєднуються з гольфами, футболками та кофтами. Штани Бруклін виготовлені з велюру високої якості. Вільний крій забезпечить ідеальну посадку на будь-який тип фігури. Акуратні манжети підкреслять тендітність ніжок. Еластична резинка на талії та шнурівка дозволяють регулювати ширину під ваші потреби. А глибокі та місткі кишені додадуть ще більше зручності. Розмірний ряд до 60-го. А які насичені кольори! Обирайте улюблений або замовляйте одразу декілька, поки діє акційна ціна. Штани Бруклін усього від 199 гривень. Телефонуйте!